Питання санітарної чистки дерев у Нововолинську постійно перебуває на контролі міських посадовців. Торік комунальники зачищали сухостій, зрізали хворі дерева, а на їх місці висаджували нові. Аби спланувати масштаб робіт щодо санітарної чистки цьогоріч, міський голова Віктор Сапожніков та його заступник Володимир Рожелюк об'їхали територію міста.
Було поставлено задачу ЖЕКу третьому на п'ятнадцятому мікрорайону підрізати дерева біля четвертого будинку. А поставлено задачу управлінню освіти, є дев'ятнадцять великих тополь на території садочка номер п'ять. Значить, батьки жаліються, що ну, тополиний пух він трохи алергенний, щоб ці дерева зрізати, то поставлена задача, і вже домовились із людьми, бо там досить складна система, щоб не поламати ті дитячі майданчики, то вже збудовані з цієї сторони, там така пагорб, і е, е, знайшли ми людей, бригаду, яка візьметься, зараз йдуть обрахунки, скільки це буде коштувати, щоб зрізати на території садочка тих дев'ятнадцять великих тополь, які, ну, які вже вони своє віджили і немає.
Роботи із санітарної чистки заплановані і на Шахтарському мікрорайоні. Таке завдання поставлено начальнику ЖЕКу номер два, а це підрізання дев'яти дерев біля двадцять восьмого будинку, аби ті не затіняли вікон мешканцям багатоповерхівки. Продовжують виконувати роботи з минулого року, а це чистка на вулиці Ковпака і від Сонячної до Сірка. Тут обов'язки поклали на робітників першого ЖЕКу. На Інтернаціональній працюватимуть жеківці та виробниче управління комунального господарства. Навести лад із сухостоями та зеленими насадженнями планують і в Жовтневому, зокрема на ділянці від Іваничівської траси і до селища. Щоправда, там долучитися до суботника просять і селищного голову, і мешканців.
Вони, вони хай беруться за кущі, а ми підріжемо ті дерева, де заважає е, освітлення. Там їх небагато є, але виробниче управління ті дерева, де заважає, де лінія освітлення йде, ми підріжемо. А вже кущі від тих дерев, які раніше зрізали, ну то вже це вже хай збирають там чи суботник, чи як вони організують, але я думаю, що це під силу зробити е, селищній раді на чолі із селищним головою.
Серед завдань, які поставив міський голова комунальникам, розчистити дерева у міському парку культури і відпочинку. Зокрема, підрізанням високих тополь планують позбавитися від надокучливих ворон. Зрізатимуть також хворі дерева, на які кинулася омела та пошкоджені і всохші. Доки міське озеро ще вкрите льодом, і тут будуть косити очерет. Адже в іншу пору це робити буде незручно, доведеться використовувати човен. Тож допоки умови дозволяють, комунальникам варто поспішити, зауважив Володимир Рожелюк.